Вшанували великого українця. У міській галереї лунали поетичні рядки й музичні ноти. Так сумські літератори віддали шану легендарному поету-дисиденту Євгену Сверстюку. Він відійшов у вічність зовсім недавно, але вже посів почесне місце в українській літературі та історії. Побували на вечорі пам'яті наші журналісти.
Облітають хвилини життя, тільки пам'ять і білий хрест.
Вечір пам'яті Євгена Сверстюка сумчани наповнили рядками поезії, а також власними спогадами, адже декому пощастило особисто зустрітися із поетом.
Говорив Євген Сверстюк, розумієте, говорив тихо. Він взагалі був людиною надзвичайно скромною, ніколи не вилазив, так сказати, нікуди наперед до мікрофонів. Перо було його зброєю. От статті його ми читали ще в самвидаві, коли вони ще виходили, ще в перебудовні роки. От, і тут, але розумієте, кожне слово от настільки от відчувала, що людині виболіло.
Поет, філософ, публіцист Євген Сверстюк залишився у пам'яті українців як борець за справедливість, високі християнські цінності, а також за незалежність України. Саме він був одним із ініціаторів референдуму 91-го року.
По-перше, Євген Сверстюк – це дисидент. Це людина, яка є місточком між Стусом, особисто для мене. Я, скажімо так, і Сверстюка через Стуса впізнала, і навпаки. Потім Сверстюк робив переклади літературні з інших мов. Ну, це для мене велика дуже людина.
Євген Сверстюк був один з ініціаторів створення об'єднання культурних діячів 1 грудня на Майдані. Тобто Євген Сверстюк був один з тих, хто до останніх років життя боровся за Україну.
За іронією долі, із життя поет пішов також 1 грудня, рівно через 23 роки після того, як українці проголосували за вистраждану ним незалежність. Втім, пам'ять про Євгена Олександровича жива, бо він залишається духовним наставником нового покоління. Ніна Коломієць, Сергій Лазаренко. На часі новини.